Ось мій город. Отак от ті груші, да по той корчик, не широкий.
Василина Булейко показує власні 10 соток городу біля дому. За ним 95-річна жінка доглядає самостійно.
Два рази сапала, де знов росте, вже не буду.
Вже не буде.
Ну, хай вже покриває.
Василина Булейко – найстарша жителька села Тинне. Каже, до роботи звикла з дитинства.
А де ви працювали, ще раз скажіть?
22 роки в колгоспі, а 16 на почту носила, бо я польських три класи кончила, але вміла і читати, і тепер знаю табличку, все. Пам'ять добра.
Проживає жінка з онуком.
Внуки 16, правнуки 67. Правнуки 67. Ну, не знаю, чого більше хлопців, да й більше дівчат. Родина велика вже, більше. Мої дівчатка, внучки считали, то вже ті вже з зятями і з невестками, то щось більше як 130 душ.
Усіх членів родини Василина Булейко впізнає на фото і знає про зміни в їхньому житті.
Що перший внук, вже в його 14 дітей є. Четверо женив, а 10 ще при йому. А коти, ось Надька, що Таня, а що ж Ірина, за що все внуки.
Має добру пам'ять, бо часто читає, найбільше Біблію, ділиться Василина Булейко. І додає, усе життя чесно працювала, цього ж бажає й наступним поколінням.
Щоб Бог благословив, щоб не було війни, щоб жили мирненько, щоб довго жили, щоб були одне одного любили, щоб не крали, да гарно працювали. Таке я бажаю.
Анастасія Грунтківська, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.